Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Традиційно у цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». У ніч на 9 квітня противник атакував 55 ударними БПЛА типу «Шахеди» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Українські оборонці збили 32 з них. Ще 8 дронів локаційно втрачені. Вкотре під ударом ворога опинився Харків. З 21 до 23 по місту було завдано близько 20 ударів по Основ'янському, Індустріальному, Шевченківському та Київському районах. Ворожі дрони влучили по промислових підприємствах, де спалахнуло 5 пожеж. Йдеться про цивільні об'єкти. У Київському районі пошкоджено близько 10 приватних будинків. У Шевченківському удари припали по відкритій місцевості. Постраждали двоє людей. Також увечері 8 квітня удару дронів зазнало місто Дніпро. Унаслідок російської атаки спалахнули пожежі. Пошкоджено приватні будинки й авто. Постраждали 14 людей. Сьогодні, 9 квітня, на Буковині попрощалися ще з одним військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдатові Руслану Добровольському, воїну військової частини А-4733, віддали останню шану на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Забезпечити буковинцям доступ до ліків за цінами нижчими, аніж у приватних аптеках. У Чернівецькій області планують створити комунальні аптеки на базі медичних закладів. Що це означатиме для відвідувачів та як у краї будуть впроваджувати загальнодержавну ініціативу, вже готова розповісти моя колега.
Наразі в українських медичних закладах функціонує понад 900 аптечних пунктів, які у масі своїй є приватними. Для того, аби знизити ціни на ліки та зробити їх доступнішими, на рівні держави було вирішено створити аптеки, які виступатимуть структурними підрозділами державних і комунальних медичних закладів. Завдяки цьому планують забезпечити мінімальні націнки на лікарські засоби, які у них реалізовуватимуться.
Причиною того, що ми з вами говоримо про комунальні аптеки, є те, що у некомунальних аптеках достатньо суттєво зросли ціни на лікарські засоби. От це є насправді підґрунтя І пропозиція способу вирішення питання заробітної плати.
Як пояснює заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОВА Марія Поліщук, приватні аптечні пункти, які наразі розміщуються в медичних закладах, оплачують комунальні послуги та оренду приміщень.
Тому, але є такі малоспроможні. Якщо б він захотів, то в принципі це було б достатньо, насправді, враховуючи, що це ініціатива міністерства, і цей прибуток можна буде додати до зарплати НСЗУ.
У зв'язку з цим такі витрати враховують в націнку, а отже від цього залежить і ціна за лікарський засіб.
А раз він живе на кошти НСЗУ, значить він повинен так до придбання медикаментів для пацієнтів внутрішніх. Якщо буде аптека складовою частиною цього ж закладу охорони здоров'я, то своєму закладу охорони здоров'я структурний підрозділ не платить оренду і не платить комунальні послуги. Це загальні витрати. І оце є така частина, яка здешевлює лікарський засіб. Тобто ідея така, що надбавка до ціни буде дуже низькою і, відповідно, це в першу чергу повинно бути вигідно пацієнтам.
Першу комунальну аптеку як структурний підрозділ медичного закладу відкрили ще у 2023 році на базі однієї з львівських лікарень. Саме на цьому досвіді і реалізовуватимуть ініціативу по всій Україні і на Буковині зокрема.
В них є комунальна аптека, яка є в одній великій лікарні, яка має 8 філій по 6 чи 8 філій по місту. Така аптека створена є, формат є, досвід є. Вони вже 2 роки як працюють. Вони мають певні, мали і мають якісь проблеми, коли до них приходять перевіряючі органи, але вони є тим пілотом, на якому, так би мовити, відкатується структура, можливості функціонування таких аптек.
На Буковині вже провели наради з керівниками закладів охорони здоров'я області, під час яких обговорили організаційні моменти, на які варто звернути увагу під час створення таких комунальних аптек. Адже медичні заклади спрямовані саме на лікувальну діяльність, а роздрібна торгівля лікарськими засобами для них це новий напрямок. Зокрема, керівників турбували питання щодо відносин з Національною службою здоров'я України, розподілу коштів, проведення аудитів та інші важливі проблеми.
Всі заклади охорони здоров'я – це комунальні некомерційні підприємства, і тому для них питання аптеки, аптека – це роздрібна торгівля лікарськими засобами, а роздрібна торгівля лікарськими засобами, відповідно, це прибуткова повинна бути діяльність, а якщо це діяльність прибуткова, то, відповідно, і до них можуть бути застосовані підходи податкової служби як до прибуткових підприємств. Вони втрачають свій статус неприбутковості, для них це невигідно.
Наразі на Буковині впровадження комунальних аптек на базі медичних закладів перебуває на стадії обговорення, каже Марія Поліщук. Адже для того, аби реалізувати це, необхідно здійснити цілу низку кроків.
Треба мати площі, треба мати персонал, треба отримати ліцензію, треба внести зміни в статут, що це важливо. І насправді ми повинні мати відповіді від всіх цих Інстанцій, таких від всіх наших, так би мовити, вищестоящих органів, таких як НСЗУ, таких як Державна податкова служба, мати від них відповіді на питання, які поставили керівники закладів охорони здоров'я. Ми ці питання формалізували, написали листи, поки що чекаємо відповіді. Це опиратися в те, де знайти площі, де знайти чинників залежить, неймовірно, як від місцевих, так і від обласна рада як власник майна, як власник цієї установи цієї, вона повинна дати дозвіл цим закладам охорони здоров'я вносити зміни в статути і займатися іншими видами діяльності.
Окрім того, необхідно також отримати відповідне рішення сесії обласної ради, додає заступниця директора департаменту.
Придбання медикаментів для пацієнтів внутрішніх.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
На Буковині представили нового керівника головного управління ДСНС України у Чернівецькій області. Так, 9 квітня директор адміністративного департаменту ДСНС України В'ячеслав Гончаров представив буковинським рятувальникам нового очільника. Тимчасово виконуючим обов'язки начальника головного управління став полковник служби цивільного захисту Валентин Будовицький, який має досвід у службі системи ДСНС понад 27 років, більшу частину з яких він служив саме у Чернівецькому гарнізоні. Протягом останнього року очолював інженерну службу ДСНС України, є учасником бойових дій. Результати його досягнень високо оцінені президентом України та керівництвом МВС. Протягом минулої доби 5 буковинців потрапили на гачок шахраїв, які виманили у жителів Чернівецької області понад 425 тисяч гривень. Так, 8 квітня до поліції Буковини звернулися двоє чоловіків – 71-річний чернівчанин та 60-річний житель села Бузовиця. Шахраї запропонували їм державну допомогу. Пенсіонери довірилися незнайомцям і під час телефонного дзвінка розголосили необхідну конфіденційну інформацію. Відтак один втратив майже 79 тисяч гривень, а інший – 16. У подібну пастку афериста потрапила і 63-річна жителька села Киселів. В одному з месенджерів невідомий надіслав буковинці фішингове посилання для оформлення, так би мовити, допомоги. Вона перейшла за фейковим лінком, після чого ввела дані своєї банківської карти. Згодом виявила, що з її рахунку на невідомий перераховано майже 98 тисяч гривень. Цього ж дня унаслідок протиправних дій шахраїв кошти втратила і 35-річна чернівчанка. Аферисти запропонували їй додатковий заробіток в інтернеті. Відтак видурили у заявниці майже 200 тисяч гривень, які вона самостійно перерахувала за наданими їй реквізитами. Також із повідомленням про шахрайство звернулася і 44-річна жителька села Бояни. Заявниця розповіла правоохоронцям, що під час продажу товарів в інтернеті Її ошукав недобросовісний покупець. Невідомий надіслав буковинців СМС з посиланням, перейшовши за яким вона ввела реквізити банківського рахунку та отримала сповіщення про перерахування 35 тисяч гривень. За всіма фактами шахрайства працівники поліції розпочали кримінальні провадження. Правоохоронці закликають громадян не довіряти незнайомцям, не розголошувати конфіденційну інформацію, не переходити за сумнівними посиланнями, бути обачними під час продажу та покупок товарів в інтернеті. Грали і співали, а найголовніше – збирали кошти для підтримки наших захисників. У Чернівцях відбувся благодійний мистецький захід «Натхненні музикою» за участі солістів та творчих колективів відділів народних та духових інструментів. На захід завітала і знімальна група ТВА. Подія, що зібрала поціновувачів українського мистецтва, мала благородну мету – підтримати Збройні сили України. Окрім цього, захід продемонстрував, як культура стає потужною зброєю у боротьбі за національну ідентичність.
Сьогодні ми вирішили об'єднати народні та духові інструменти, тому що, мені здається, їх переплітає історія нашого народу. Сопілка, бандура, цимбали – в цьому наша національна ідентичність. І це вже не просто для нас концерт, цей мистецький захід – це якраз про наше самовираження, про нашу культуру, про те, що в першу чергу наша культура, наше мистецтво, наша воля є непереможними. Адже сьогодні, коли наші захисники боронять наше мирне небо, стоять і зберігаючи нашу територіальну цілісність, ми можемо популяризувати нашу українську культуру, показувати нашу українську ідентичність.
У час, коли триває боротьба за свободу України, такі мистецькі події набувають особливого значення. Вони не лише зберігають культурну спадщину, але й стають потужним джерелом духовної сили та єднання. Саме через культуру ми висловлюємо те, за що сьогодні борються наші воїни на фронті, додає Іванна Старик.
Ми раді, що наші учні, наші вчителі долучаються постійно до таких заходів, тому що вони не просто демонструють свій талант, свої вміння, там, які вони здобули, навчаючись в нашому мистецькому закладі, вони в першу чергу наближають цим нашу перемогу. Так? Сьогодні ми в тилу можемо робити це, і ми стараємося таким чином підтримати наших захисників і подякувати їм за те, що ми можемо зараз мирно творити музику, творити нашу історію, нашу культуру, нашу ідентичність, не давати їй померти. Тому що насправді за неї треба так само боротися, як і за територіальну цілісність.
Присутні почули і народні мотиви, і світову класику. Бандуристи, цимбалісти, гітаристи та духовики показали, як поєднання традицій та сучасності творить унікальне звучання.
Буде нам насправді багато різнохарактерної музики. Сьогодні ми будемо показувати, що бандура як національний інструмент може грати світову музику. Будемо показувати співзвуччя різних музичних інструментів, тому що ми пишаємося тим, що маємо таких учнів, які можуть представляти наше мистецтво на такому рівні.
Серед яскравих виступів квартет гітаристів, який виконав композицію в іспанському стилі. Молоді музиканти вбачають у своєму мистецтві не лише творчу самореалізацію, але й спосіб підтримки захисників України.
Ми, як діти, ми теж хочемо долучитись до такої можливості, як зібрати кошти для наших воїнів. І нашими творами ми стараємось більше заінтересувати людей, щоб давали більше донатів на Збройні Сили України.
Як зауважує заступниця директора з навчальної роботи Анастасія Савко, цей концерт не лише результат копіткої праці учнів і викладачів.
Це не просто звіт титанічної та наполегливої праці наших учнів, наших викладачів, що не може обійтися без підтримки батьків. Це в першу чергу та подія, яка в черговий раз доказує, що в такий важкий час для нашої країни, для нашого народу ми не опускаємо руки, а навпаки знаходимо сили, знаходимо ту наполегливість і ті переконання в тому, що ми будуємо нове, молоде, грамотне, освічене покоління нашої держави.
За словами Руслана Гнатчука, голови обласної ради директорів мистецьких шкіл, подібні благодійні заходи проводять систематично з 2022 року, об'єднуючи мистецтво і патріотизм заради спільної мети.
В минулому році була ініціатива управління культури «Слово зброя», яка була присвячена Шевченківським дням. Була зібрана велика сума коштів, яка була передана через благодійні фонди на потреби Збройних сил України. Також зібрані кошти перераховуємо напряму окремим бригадам, співпрацюємо з волонтерами, з міською радою, з департаментом.
Аліна Рябко, Теми дня, ТВА. Таким цей день побачили наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин ви завжди можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу. Тож я з вами прощаюся. Гарного вечора та світлих думок.